Доброго ранку, шановні друзі! Сьогодні, як завжди, непостійна рубрика про автомобілі. І ми будемо розповідати про автомобіль легенду 90-х років, яка користувалась популярністю не тільки в Ласкового Мая, це Лада 2109. Двигун у цього автомобіля 1,3 літра. Як ви бачите, господар, тобто молодий юнак, оснастив його сучасним нульовиком фільтром. Ну, тобто, пацани поймуть. Дивлячись на стан цього мотору і помацати його знизу, то можна сказати, що масло тече, мотор працює. В автомобілі на той час найсучасніша система фільтрації. Як ви бачите, під капотом навіть листя можна знайти. Сучасність 90-х років.
Морозы. Вхожу в эти двери, словно в сад.
Якщо ви їдете біля Лебідь Плази і вас побачили дівчата, а ваша дев'ятка заглохла, не біда, ви можете стати, відкрити капот, відкрутити карбюратор, подути і далі поїхати. Торпеда, бачите, вона не рідна. Тобто модернізація, я ще раз повторяю, кожного дня відбувається. Трошки клею, трошки свинячої шкіри і все на місці. Шановні глядачі, ми так дуже розповідати про цей автомобіль всередині цього автомобіля не будемо, то що в ньому є. Тут все стандартно, ви повинні знати, що є, ну, звісно ж, спідометр, є багато приладів, які показують, як працює цей автомобіль. Далі ми можемо поспостерігати, як відбувалась модернізація лобового скла. Тобто ви бачите, на лобовому склі кріпиться нерідне дзеркальце, а на дзеркальці є такі невеличкі чоточки. Тобто, якщо ви стоїте ще раз у центрі міста нашого, спереді вас стоїть Mercedes 2013 року S-класу, ззаді стоїть BMW, ну, звісно, вам потрібно нервувати. Змінились зовні і руль, змінилися і сидіння. Як ви бачите, це ніби якби кожа, але зовні, тобто всередині все стандартне. Ви бачите, воно таке помаранчеве. <laughs> П'ятиступінчаста коробка передач, ручник, магнітофон, прикурюватель і фари, щоб включати. Тобто все, що треба в цій машині, воно є. Ну що, шановні друзі, зараз ми попробуємо завести цей автомобіль і трошечки проїхатися. Небагато метрів.
Кто выдумал вас простить зимой, о, белые розы? И в мир
Чесно кажучи, шановні друзі і шановні глядачі, як для першого автомобіля, от для юнака це прекрасна машина. Повчитися їздити це на такій ладі, це просто за щастя.
Белые розы, и в мир уводить жестоких вьюг, холодных ветров.
Ну і наостанок, шановні глядачі, сама королева Великобританії в свої 18 років купила Ладу 2109 для того, щоб навчитися їздити. Дякую, що сьогодні були зі мною, і з вами, як завжди, непостійна рубрика про автомобіля. До зустрічі!